Що, доброго ранку, Україна, доброго ранку, Одеса. Сьогодні зробимо променад з шістнадцятої станції фонтану і до куди дійдемо. От такі гарні краєвиди сьогодні зранку. Вітряно, але сонячно і гарно. Знаходимося біля кафе Бризмарін. Вода не дуже прозора. Цікаві краєвиди. Оце знамениті фавели багатих людей. Багато усім відомий пляж Золотий берег. Найпопулярніша локація в цьому регіоні, де більше за всіх є відпочиваючих. А ким ви хотіли б стати у цьому житті? Я дивлюсь на цього дядьку і кажу, ну, мабуть, все в нього добре. Це мій ідеал. Хочу стати саме ним. Дивишся, біля моря лежиш, нічого не робиш. Краса. Це знамените кафе. Красний корабель. Там знаходиться зверху пансіонат Горького. Тут зараз рік тому стояв цей красний кораблик. На цьому пляжі найчистіша вода зазвичай і найменше людей. Серденька, ой, не це. От, от це знаменита серденька, там далі буде кафешка під названням Кораблик. тринадцята станція фонтана, для вода йде, а це спортивні майданчики. Лісенка до ресторану «Риба» вгорі, це вітчизняного автопрому. Підходимо до знаменитого ресторану теж «Кораблик». Такий цікавий. Зазвичай тут більше всього народу на цьому пляжі, бо тут є дитячі гойдалки, батути та вкусна їжа, кажуть. Кафешечка Куба якась. Що таке траверс, я не знаю. Але люди там є. Закінчення сезону, яке воно там все брудне, жах, у цьому все купатись. Ні, краще у морі. Студент розказує нам, якщо ви ще живі, живі, то це випадковість. Прийшли на пляж, багато цікавих дівчат. І це вже знов Кафе «Хот-дог». Друге. Півгодини між ними. Дійшли до другого кафе «Хот-дог». Такий пляж. І вже видніється пляж Чайка. Дитячий майданчик та дуже гарний краєвид на місто та туалети. Одеса — найулюбленіше місто деяких одеситів. І близь нього стоїть, будується Хілтон. Хілтон — це такий крутий комплекс готелів по всьому світу. П'ять зірок. Ми дочапали до десятої станції великого фонтану. Хілтон, який ще не добудували біля засраного сортиру. Місточок, красивий краєвид, замок Ківалова. А за цим зданням буде вже Аркадія. Але я вже щось зашмагався гуляти. Ви не підписуєтесь, буду відпочивати.